Всім привіт на каналі Life Pets U A. В мене є потомство, як ви бачите. Я вам хочу похвалитися, що в мене наконець-то є кладка від нового равлика. І вони дуже класно ростуть, всі встигають за всіма нормами. Зараз я їх просто викину сюди, я їх ще не помив, тако дуже неакуратно, кажу чесно. Ну а що їх мені ще перебирати кожного по штуці, подивіться, скільки їх тут є. Тут не сто штук, звісно, але тако трошечки імеється в нас добра. Я їх вже відбраковував вроді би, хоча можна ще подивитися, щоб їх ще менше тут стало. Контейнер на сімнадцять літрів, нормально їм тут сидіти ще має бути, отакого. Так що таке щас потомство є в мене в інстаграм-магазині, хочете, замовляйте. Ростуть реально класно, подивіться на ці ракушки, вони без шрамів, вони шикарні, вони ще й круглі. Зараз вам візьму на руку одного. Вони всі як один, всі ідеальні просто. Ще дивіться, які вони, ну чим далі, тим ширші. Це просто шикарні, <laughs> шикарнючі равлики в мене зараз є. Я ще знайшов у себе залишки моху, ось такого класнючого. Зараз я їм буду... Ні, цим я класти не буду моху, тому що я їх мию через день, а мені незручно буде з мохом. Буду чуть-чуть більше, чуть-чуть я їх продам, стане їх тако в половину хоча б, можна вже буде говорити про мох. Тут, до речі, в мене також сидять ретики. Та сама кладка, це я вчора собі вибрав десять штук, просто щоб для себе лишити пару, чи тройку, чи четверку якусь. Бо зараз вам покажу своїх і все розкажу. Ось мої дорослі ретики. Вони, до речі, зараз я їх вам поміряю, покажу, якого вони є розміру. Ось це, ось ця більшенька, я її просто ще не міряв, я мені незручно. <laughs> Незручно їх так мірять прямо одною рукою. чотирнадцять і вісім. Ця чуть-чуть менше десь буде. Зараз глянемо приблизно. Оця в мене десь така о. Правильно, правильно. Дивимось. Вона чотирнадцять і сім. Вони, до речі, якщо їх так взяти, здвинути, майже однакові. Просто в цієї дуже довга ракушка, вона така прям виступає трохи. Ну це не важливо. Мій чіп, який помер. Я ракушку висушив, зберіг, є в мене ракушка тепер і два равлики. Так, і що я хотів сказати? Оці два, вони то нормальні, як для ретиків, їх можна розводити всі справи, але я хочу більших виростити. Того я відсадив десять штук. Цього разу хочу нормально, не отставашку якусь собі оставити, а виростити прям такого хорошого добротного ретика, щоб цій парі відпочинок дати. Тому що тут один равлик старенький вже в мене, йому три роки. Ця молоденька, але вона одна. Цей старий. Ну, або ще одну мені виростити, або зразу дві, а вже ці двоє хай так і сидять. Ну, коротше, зараз будемо розбиратися, тому що це все дуже довго. В цьому сарачі сидять тигри, ви не лякайтеся. Прибираю я в них дуже рідко і під настроєння, правильно? Вони тут а, нормально живуть.
Дай, ну я візьму якогось одного. Вони, до речі, теж вже такі немаленькі стали. Ось ретик п'ятнадцять сантиметрів приблизно. Тако навскідку, може чотирнадцять, тринадцять десь тако вони в мене зараз є ці тигри. Воно ще один, цей більший навіть. Ну, коротше, тигри реально великі, тигри класні, і тигри сплять, а я їх тут трогаю своїми руками. Вони грязні і в них грязно, того що, дивіться, ви заводите равликів, в них чисто перших три дні після прибирання, потім в них срач. Ще є цей мох, це сфагнум, він дуже-дуже швидко починає форму тіряти і здихати просто. Я в них прибирав насправді тижні два назад може. Но цього вже тут не видно, бачите, в них якийсь срач. До речі, маю новини на рахунок архахатин. Я повністю продав усіх своїх сутуралісів, повністю продав усіх своїх егрегій. В мене лишився один овум і дві дорослі маргінати. Овум, насправді, я би його лишив, подивіться, який він балдежний в нього. Максимально темна ракушка, максимально красиве тіло, це сільвер був. Ви знаєте, що в мене він тепер один, бо один одного зжер. І я не знаю, що мені з ним робити. Його би по-хорошому продати або знайти йому пару. Пару максимально таку саму, як він. Це лінія Ульхаус. Я знаю, що вони є в Україні, десь можна знайти його в когось. Але я дивився, знаходив тільки стандарти, а сільверів не знаходив. Ну, в принципі, якщо сильно захотіти, можна і стандарти йому підсадити. Але я вам що зараз пропоную? Якщо хтось має для нього шикарну пару, то, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм, Favorite Snail Shop магазин. Або ви можете його просто купити в мене, і в мене буде менше контейнерів, я буду просто щасливий тоді. Тут живе Імочка і її сожителька Ретік, стандарт. Крива, гарбата і стара. Ну, відносно не стара, їй більше року трохи, але все рівно стара в мене вже вона. Якщо ми подивимось на цю, то вона щось тут сиділа, їла, може, я її підняв просто так безцеремонно. Що я хочу вам сказати? Цьому ретіку абсолютно аналогічно. Або пару шукаю, або продаю його, бо наш він мені один здався. І макулята вже хай буде, одна сидить в мене, вона маленька, місця багато їй не треба. Ретік цей, до речі, теж не маленький. Дивимося, поряд з ним сижу такого, він точно такий самий по розміру. Тільки в нього ракушка горбата, бо він в мене ріс погано. Ну таке. Там були в мене свої причуди з тою війною і з перепадами світла, а це зима, то в них холодно було, ну там просто довго розказувати. В принципі, в нього дуже хороші перспективи і дуже хороша генетика. Я би його і лишив собі, але він теж в мене один сидить. Ну, покажу вам уже всіх, напевно. Там ще одна сидить, у них теж дуже грязно просто, я їх не хочу трогати. Сидить у мене тут дві маргульки, здорові, шикарні і взагалі бомбезні. Я їх продавати не збираюся. Вони в мене лишаються. Я собі лишаю тигрів, ретиків і маргінат. Всі інші до побачення, будь ласка. Того, що в мене дуже мало часу останнім часом за ними дивитися, тако проблемно стає. От дивіться, раз контейнер, два, три, чотири, п'ять.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять контейнерів — це мені вже багато. До речі, достав я, в мене ще є дітки від цих маргінат. Вони дуже гарні і ростуть нормально. Ви можете їх купляти, в мене тут їх сидить пару штук буквально. три-чотири. Можете, в принципі, замовляти, бо маргінат в мене небагато, і я взагалі не знаю, чи я їх потім буду лишати, бо я їх не хочу розводити далі. Того, якщо ви плануєте завести, то це дуже хороший варіант, бо я подивився на о ел ікс, допустимо. Ну, варіантів з нормальними маргінатами немає, я не знаю, що це таке робиться в цьому білому світі. Мені повезло, і якщо ви хочете, можете взяти. Показав я вам уже абсолютно всіх своїх. Зараз я просто подивлюся, що в мене тут робиться в цих ретиків. Я їм мох хочу розкидати. Перший раз я їм мох кладу. Скільки вони в мене сидять без моху жили. Тут вони будуть з мохом уже в мене. Так, ви не дивіться, що в мене тут руки пописані. До речі, я цього року поступив в університет уже. Можна буде вже балакати про те, щоб кудись переїжджати, того контейнерів мені багато не треба. Бо я від равликів відмовлятись не хочу, але мені їх також багато не потрібно. Тут у мене десять ретиків. Ну я вважаю, що ретики, тигри і маргінати — це ідеальний комбо-набор всіх можливих варіацій ахатина, архахатина і аха-ахатина, да? Так, в принципі, я їм все запропонував. В них тут пусто буде. Може, я їм ще трошечки моху кину, я ж не жлоб. Я його повністю навіть не вижимаю, бо тут дуже жарко зараз в мене в кімнаті. Вони можуть з моху воду навіть пити, якщо на стінках не буде. Того я його повністю не вижимаю. Це, до речі, залишки, в мене мох весь пластами йде. А там, де, знаєте, вже пласти розвалюються, то така каша виходить. Я не скажу, що воно мене не влаштовує. Мені навпаки так навіть зручніше, їм, напевно, легше сюди даже заритися. Ну, коротше, я думаю, що їх все влаштовує, моїх ретиків. Хай ростуть, тому що мені треба виростити максимально класних, да? Я від них не відмовлюся, я вже сто разів говорив, що равлики — це такі просто тварини, за ними просто по кайфу доглядати. Коротше, підписуємося, ставимо лайки, наблюдаємо за моїм каналом, пишемо обов'язково коментарі і будемо далі розбиратися, що я буду знімати і куди опублікувати. Так що переходимо в інстаграм, замовляємося, що вам треба. Там мох, ягель, мазь. Всім пока.